Good morning, children. Today we will speak about one more season of the year. Сьогодні ми будемо говорити про ще один сезон, о ще одну пору року. It's summer. Okay, let's repeat the words. Давайте повторимо слова. Revision time, час повторення. <clears throat> Winter, winter, зима. Cold, холодно. Cold, кола, холодна кола. Snowy, snowy, сніжно. Cloudy, cloudy, хмарно. Throwing – кидати. Throwing snowballs – кидати сніжки, снігові кульки. Throwing snowballs. Ну, ось у нас з вами зображено two snowmans, два сніговика. They are – вони, throwing snowballs, кидають сніжки. Snowman – сніговик. Boy and girl are making snowman. Ліплять сніговика або складають сніговика. Snowman – сніговик. Making snowman – ліпити сніговика. Наступне в нас з вами слово sledging – кататись на санчатах. Слід залишається і ging, який виконав усі наші бажання. Sledging – кататися на санчатах. Окей, next season of the year. Наступна пора року. Spring. Сніг тане, струмки біжать. Spring. Spring – це весна. І так, ми з вами знаємо, є крайні межі температури. Cold. Cold – це коли холодно, блакитним кольором позначено. And hot. Hot – це коли жарко. Hot – жарко. Але є ще між ними погода. Як сказати? Є ще між ними температура. Значить, дивіться. Та температура, яка не холодно, але наближено до холодно, це cool, прохолодно. Чули такий вираз «прохолодний літній вечір»? Cool – прохолодно. Тепер наближено до hot, жарко, буде слово warm. Warm. Наша рибка вомер плаває в теплих водах. Warm – тепло. Отже, давайте прочитаємо температури зліва направо. Cool – прохолодно, cold – холодно, hot – жарко, warm – тепло. Sun – сонце, sunny weather – сонячна погода, tree – tree – дерево. Sing a song – співати пісню, singing songs – співання пісень. Fly a kite – запускати повітряного змія, ride a bike – їздити на велику або bike riding – катання на велику. Окей, now we will read. Зараз ми будемо читати page 121, сторіночка 121, Picture 1, малюночок 1. It's spring, це весна. It's cool, це прохолодно. No, ні, it isn't cool, це не прохолодно. It's warm, це тепло and sunny, і сонячно. Picture 2. The tree, дерево, is green, є зелене. Або ще the можна перекласти словом це. Це дерево є зелене. Look, поглянь, I can see, я можу бачити або я бачу a bird, пташку. Is it singing? Чи вона співає? Yes, it is. Так, it is singing. Вона співає. Number three. Is she riding a bike? Чи вона їздить на велосипеді? Yes, she is. Так, she is riding a bike. Вона їздить на велосипеді. Picture four. Look, поглянь, are they playing football? Поглянь, вони грають в футбол? No, they aren't playing football. Ні, вони не грають в футбол. They are flying a kite. Вони запускають повітряного змія. Окей, page 122, сторіночка 122. <clears throat> We need read, нам треба прочитати, translate, перекласти and guess. І вгадати what about this text. Про що цей текст? Picture about spring or picture about winter. It's winter. І вже з першого речення все зрозуміло. Це зима. It's cold. Це холодно and snowy і сніжно. I'm in the park. Я у парку with Оленка, з Оленкою. I'm wearing, я одягнений, a warm gray jacket, теплий, warm.
Теплий gray, сірий jacket, куртку, but, I'm sorry, I'm wearing, я одягнений, a warm gray jacket, теплу сіру куртку, blue jeans, сині джинси, and і black hat, чорну шапку. Оленка is wearing, Оленка одягнена, a purple jacket, фіолетову куртку and a green hat і зелену шапку. We are making, ми ліпимо a snowman, сніговика. It's picture about winter. Це малюночок про зиму. Number two, it's spring. Це весна. Струмки біжать, сніг тане, отже весна. It's cool. Це прохолодно and sunny і сонячно. I'm in the park. Я у парку with my dad, з моїм татом. I'm wearing, я одягнена, a yellow sweater, жовтий светр and brown trousers і коричневі штани. My dad, мій тато, is wearing, одягнений, a black sweater, чорний светр and blue jeans і сині джинси. We are flying a kite. Ми запускаємо повітряного змія. New words – нові слова. Summer, summertime. Є навіть пісня така, summertime називається. Summer – літо. Дивіться, як запам'ятати слово summer? Уявіть, що ти уяви, що ти сам залишився вдома, батьки на роботі, в тебе воля, хочеш спиш, хочеш граєш в телефоні, ти сам вдома. Нарешті це літо, скоро літо. Summer, summer – це літо. Далі, чому тут hot-dog? Це не тому, що я вас хочу подражнити, це тому, що hot dog складається з двох слів. Hot – гарячий і dog – собака. Hot – це гарячий або спекотний. Sunny – це sunny – сонячно, а hot – це жарко, тобто спекотно. Ось ця погода – це в нас hot and sunny weather. Спекотна і сонячна погода. Далі put on – одягни, put on – одягни. A hat – капелюх, він тобі знадобиться, коли сонячно і спекотно. And shoes – і черевички, тобто взуття.
Окей. How are you? Повторимо речення. How are you? Як твої справи? I'm happy. Я щасливий. I'm sad. Я сумний. I'm angry. Я злий. I'm tired. Я втомлений. I'm hungry. Я хочу їсти. А також наше неповторне, неймовірне українське «все буде файно». How are you? I'm fine. У мене все добре. I'm fine. У мене все добре або в мене все гаразд. Далі, дивіться, якщо ми вказуємо на якийсь предмет, він може знаходитись близько до нас, тоді ми кажемо "It's here, it's here", це є тут. Або далеко від нас, наприклад, <clears throat> "It's there", це є там. Ми часто з вами читаємо таке словосполучення, як there is. От його можна перекладати або одним словом there is, одним словом є, або there is, там є. One more, ще один малюночок, one more word, ще одне слово beach. Beach – це пляж. Дивіться, це слово запам'ятовується ідеально, якщо ви уявите, що на цей красивий з білим пісочком пляж вийшов наш український бичок. Такий весь, знаєте, з рогами, такий високий, міцний. Beach. Beach – це пляж. Уявіть, що на цей гарний пляж вийшов бичок. Люди в шоці, бичок довольний. Beach, beach – це пляж. Окей, what are you doing? Що ти робиш? What are you doing? Що ти робиш? Дивіться, якщо слово у питальному реченні має закінчення ing, це означає, що до всіх ось цих дієслів вам треба додати інгове закінчення. Дивіться, I'm listening to music. Було listen, стало listening. Я слухаю музику. I'm writing. Я пишу a message, наприклад, повідомлення комусь. Або I'm writing a text. Я пишу якийсь текст. Writing було write писати, стало writing пишу. I'm dancing. Я танцюю. I'm dancing at the club. Я танцюю в клубі, for example, наприклад. Окей, next word. Наступне слово shells. Shells.
Якщо у вас є велика ракушка, притисніть її до вушка, і ви почуєте, як вона там шумить, шелестить. Shells, оцей шум передає навіть саме слово shells, як вона шумить там всередині. Так, one more word, ще одне слово sandcastle. Sandcastle – це пісочний замок. Sand – це пісок. Ми можемо з вами згадати, було в нас слово sandpit. Sandpit. Ми уявляли, що піт сидить у пісочниці. Sand – це пісок. Слово сандалі теж походить від слова пісок. Sandal, sandal, сандалі, sandals, сандалі. Sand – це пісок. Sand castle. Castle – це замок. Sand castle – пісочний замок. Будувати пісочні замки – making sand castles. Making sand castles. Будувати пісочні замки. Окей, and just a minute. And last, і останнє, last slide. Just a minute. Так, swimming. Swimming in the sea. Swimming. Ми знаємо плавати. Sea – це море. Swimming in the sea – плавати в морі. And last, eating ice cream. Їсти морозиво. Eating ice cream. Їсти морозиво. До речі, якщо ви не знали, ice – це лід. Cream – це вершки. Ice cream – це заморожені вершки. Є ще sour cream. Sour cream – це сметана. Будемо вчити з вами приблизно в класі в п'ятому, шостому. Sour cream – це сметана. Окей. Next slide. Наступний слайд. Open your book, please, page 123 or або turn the page. Перегорніть сторіночку. Turn the page. Перегорніть сторіночку 123. Let's read and translate the text. Давайте прочитаємо та перекладемо текст. It's hot and sunny. Це жарко і сонячно. Put on a cap, Mary. Одягни кепку, Мері. Yes, it's hot. Так, це жарко. It's summer. Це літо. I like summer. Я люблю літо.
Окей, phone call, телефонний дзвонок, бабуся дзвонить. Hello, how are you? Привіт, як ваші справи? We are fine, ми в порядку. It's hot here. Це жарко тут. We are on the beach. Ми є на пляжі. Пам'ятаєте, бичок вийшов на пляж. Three. What is Mary doing? Що Мері робить? She is playing. Вона грає with shells. З мушлями, з ракушками. Так, shells. Shells, мушлі, ракушки. Окей. Number four, номер 4. What are mom and dad doing? Що мама і тато роблять? They are eating, вони їдять an ice cream, морозиво. Number five. Are you eating an ice cream too? Чи ти їси an ice cream? An можна замінити словом одне. Одне морозиво too також, або просто. Ти їси морозиво теж, або також. Yes. А потім, бачите, his ice cream is falling down. Його морозиво falling впало down долі, або донизу. Oh no, о ні, I'm not eating. Я не їм an ice cream, морозиво. Я не їм морозиво. Окей. Picture two, exercise two, I'm sorry. Exercise two, listen and point. Listen, послухай, point, покажи. Так, just a minute, let's make it smaller. Робимо її меншою.
Lesson 3. Exercise 2. Listen and point. Look at my summer photos.
Look, поглянь. At my summer photos. На мої літні фотографії.
They are interesting.
They are interesting. Вони цікаві.
Where are you, Vlad?
Where are you, Влад? Де ти, Влад?
Are you in the playground?
Are you in the playground? Ти на майданчику?
No, I am on the beach with my
No, ні. I am on the beach. Я на пляжі with my parents, з моїми батьками.
parents.
What are you doing, Vlad?
What are you doing, Влад? Що ти робиш, Влад? Отже, у нас, бачите, тут уже галочка стоїть.
Are you playing with shells?
Are you playing with shells?
Ви, are you, ти граєш з shells, із ракушками?
No, I'm not. I'm
No, I'm not. Ні.
not playing with shells.
Я не граю з ракушками.
I'm making a sandcastle.
I'm making, я роблю sand castle, пісочний замок.
Oh, it's very hot on the beach.
Oh, it's very hot. Це дуже жарко on the beach, на пляжі. Отже, він робить sand castle, пісочний замок.
What is your mother doing?
What is your mother doing? Що твоя мама робить?
Is she eating ice cream?
Is she eating an ice cream? Вона їсть морозиво?
No, she isn't.
No, she isn't. Ні.
She is drinking water.
She is drinking water. Вона drinking, п'є water, воду.
And what is your father doing?
And what is your father doing? І що твій тато робить?
Is he sitting under the umbrella?
Is he sitting? Чи він сидить under, під umbrella, парасолькою?
No, my father is swimming in the sea.
No, ні. My father, мій тато, is swimming, плаває in the sea, у морі.
Your photos are very interesting, Vlad.
Your photos, твої фото are very interesting, дуже цікаві, Влад.
Lesson 3.
Так, зараз ми швиденько знайдемо потрібний слайд і продовжимо. Окей. Match, з'єднай, ask, запитай, and answer і дай відповідь. What is he doing? Дивіться, якщо в першому і в третьому у нас малюночках однина, то ми змінюємо лише особу. What is he doing і what is she doing? Що він робить, що вона робить. Ну, давайте про хлопчика розберемо. Хлопчик в нас плаває, тому he is swimming. Він плаває. Якщо ми питаємо про дівчинку, what is she doing? Що вона робить? Ми говоримо she is і шукаємо, ага, drinking water. Drinking water, п'є воду. Picture 2 and 3, малюночок 2 і 3. Тут множина. Треба поставити слово they, вони. Якщо ставимо слово they, отже, is треба змінити на are. What are they doing? Що вони роблять? Відповідь в зворотному порядку. They are Playing. Це, мабуть, пляж, да? They are playing on the beach. Вони грають на пляжі. Number four. What are they doing? What замість is are, потім they, вони doing роблять. Що вони роблять? Відповідь з кінця. They are playing with shells. Вони грають з раковинами. They are playing with shells. Okay, next exercise. It's last for today. Вона остання на сьогодні. Read, прочитай, and say, і скажи picture A, малюночок A, or picture B, або малюночок B. Father is swimming in the sea. Тато плаває в морі. Picture B. Mother and a boy are making a sandcastle. Mother, мама, and a boy і хлопчик making. Роблять sandcastle, пісочний замок. Picture A. A little boy is playing with shells. Маленький хлопчик грає з раковинами. Picture A. Grandfather is sitting under the umbrella. Дідусь sitting сидить under під the цією umbrella парасолькою. Picture B. A girl, дівчинка, and her mother і її мама are making, роблять a sandcastle, пісочний замок. Picture B. Father is sitting, тато сидить under the umbrella, під парасолькою. Picture A. Number seven. A little girl, маленька дівчинка, is playing, грає with shells, з раковинами або мушлями. Picture B. Just a minute. Picture B. Here is a girl, ось дівчинка. Number eight. A girl, дівчинка, is swimming, плаває in the sea, в морі. Picture A. Малюночок A. It's all for today. Це все на сьогодні. It's a list of the words. Це list, список of the words, слів. Summer – літо, hot – жарко, sunny – сонячно, put on – одягни. How are you? Як твої справи? I'm fine. У мене все добре. Here – тут, there – там, beach – пляж, doing – робити, або what are you doing? Що ти робиш? Making a sandcastle Робити пісочний замок. Shells – мушлі, swimming – плавати, sea – море, eating – їсти, ice cream – морозиво, too – також. Bye-bye, see you next time. Побачимось наступного разу.